Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Регулювання дорожнього руху.
Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, світлофорів, а також регулювальниками. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою. Дорожні знаки можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Під поняттям «встановлюються постійно» слід розуміти як встановлення знаку до того моменту, коли зміняться умови, по причині яких було розміщено дорожній знак і зникне потреба у його застосуванні. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору. Можуть розміщуватись під постійними дорожніми знаками, але не над ними. Тимчасові дорожні знаки мають перевагу перед постійними дорожніми знаками та дорожньою розміткою. Дорожні знаки з змінною інформацією представляють собою дистанційно керовані пристрої, де зображення дорожніх знаків може змінюватись відповідно до конкретних умов руху на дорозі. Дорожні знаки повинні розміщуватися таким чином, щоб їх було добре видно учасникам дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби. При цьому дорожні знаки не повинні бути закриті повністю або частково від учасників дорожнього руху будь-якими перешкодами. Дорожні знаки повинні бути видимими на відстані не менш як 100 метрів за напрямком руху та розміщеними не вище 6 метрів над рівнем проїзної частини. Дорожні знаки розміщуються таким чином, щоб інформацію, яку вони передають, могли сприймати саме ті учасники руху, для яких вона призначена. Сигнали регулювальника мають перевагу над сигналами світлофора, дорожніми знаками та дорожньою розміткою. Сигнали світлофора мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Якщо світлофор вимкнено або він працює в режимі миготливого жовтого сигналу, в такому випадку водії повинні керуватись знаками пріоритету.
Водії та пішоходи повинні виконувати додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Дорожні знаки поділяються на групи. Попереджувальні знаки інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці необхідно вжити заходів для безпечного проїзду. Знаки пріоритету встановлюють черговість проїзду перехресть, перехрещень проїзних частин або вузьких ділянок дороги. Заборонні знаки запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху або дозволяють деяким категоріям учасників рух по проїзній частині чи окремих її ділянках, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження.
Інформаційно-вказівні знаки запроваджують або скасовують певний режим руху, а також інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила.
Знаки сервісу інформують учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. Таблички до дорожніх знаків уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Дорожня розмітка поділяється на два види – горизонтальну та вертикальну, і використовується окремо або разом з дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. Горизонтальна дорожня розмітка встановлює певний режим і порядок руху, наноситься на проїзній частині або поверху бордюру у вигляді ліній, стрілок, написів, символів тощо фарбою чи іншими матеріалами відповідного кольору. Вертикальна розмітка у вигляді смуг білого і чорного, червоного і білого та жовтого і червоного кольорів на дорожніх спорудах та елементах обладнання доріг, призначена для зорового орієнтування. Дорожня розмітка застосовується відповідно до правил дорожнього руху і повинна відповідати вимогам національного стандарту. Дорожня розмітка повинна бути видимою учасникам дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби на відстані, що забезпечує безпеку руху. На ділянках доріг, на яких є труднощі для видимості учасниками дорожнього руху дорожньої розмітки, сніг, бруд тощо, або дорожня розмітка не може бути відновленою, установлюються відповідні за змістом дорожні знаки.
До дорожнього обладнання належать огородження і світлове сигнальне обладнання в місцях будівництва, реконструкції та ремонту доріг, попереджувальні світлові круглі тумби, що встановлюються на розділювальних смугах або острівцях безпеки, напрямні стовпчики, що призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості, опуклі дзеркала для розширення оглядовості водіям транспортних засобів, які проїжджають перехрестя чи інше небезпечне місце з недостатньою оглядовістю, дорожні огородження на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах та інших небезпечних ділянках доріг, пішохідні огородження в небезпечних для переходу проїзної частини місцях, вставки розмічувальні дорожні для поліпшення зорового орієнтування водіїв на проїзній частині, пристрої примусового зниження швидкості транспортних засобів, шумові смуги для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг.
Призначення та види світлофорів.
Світлофори, призначені для регулювання руху транспортних засобів і пішоходів, мають світлові сигнали зеленого, жовтого, червоного і біломісячного кольорів, які розташовані вертикально чи горизонтально. Сигнали світлофора можуть бути з нанесеною суцільною чи контурною стрілкою, стрілками із силуетом пішохода Х-подібні. На рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів може встановлюватися табличка білого кольору із нанесеною на ній стрілкою зеленого кольору. Сигнали світлофора мають такі значення: зелений дозволяє рух, жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів. Червоний сигнал, у тому числі миготливий, або два червоних миготливих сигнали забороняють рух. Поєднання червоного і жовтого сигналів забороняє рух і інформує про наступне вмикання зеленого сигналу. Зелений миготливий дозволяє рух, але інформує про те, що незабаром буде ввімкнено сигнал, який забороняє рух. Для інформування водіїв про час у секундах, що залишився до кінця горіння сигналу зеленого кольору, можуть застосовуватися цифрові табло. Жовтий миготливий сигнал або два жовтих миготливих сигнали дозволяють рух і інформують про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя або пішохідного переходу.
На таких ділянках доріг слід керуватись іншими засобами організації дорожнього руху, зокрема знаками пріоритету. Зелений у вигляді стрілки або стрілок на чорному фоні дозволяє рух у зазначеному напрямку або напрямках. Таке саме значення має сигнал у вигляді зеленої стрілки або стрілок у додатковій секції світлофора. Сигнал у вигляді стрілки, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє і розворот, якщо він не заборонений дорожніми знаками. Сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції, увімкнений разом із зеленим сигналом світлофора, інформує водія про те, що він має перевагу в зазначеному стрілкою напрямку руху перед транспортними засобами, що рухаються з інших напрямків. Сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції разом з жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Вимкнений сигнал додаткової секції забороняє рух у напрямку, вказаному її стрілкою. Під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Стрілка зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням сигналів, дозволяє рух у зазначеному напрямку при ввімкненому червоному сигналі світлофора з крайньої правої смуги руху або крайньої лівої смуги руху на дорогах з одностороннім рухом, за умови надання переваги в русі іншим його учасникам, які рухаються з інших напрямків, на сигнал світлофора, що дозволяє рух. На перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, ввімкнута в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонний сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. А на перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою табличкою, не повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка. Для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або по смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний, застосовуються реверсивні світлофори з червоним Х-подібним сигналом і зеленим сигналом у вигляді стрілки, спрямованої вниз. Ці сигнали забороняють або дозволяють рух по смузі, над якою вони розташовані.
Основні сигнали реверсивного світлофора можуть бути доповнені жовтим сигналом у вигляді стрілки, нахиленої по діагоналі вниз праворуч, увімкнення якого забороняє рух по смузі, позначеній з обох боків дорожньою розміткою 1.9, і інформує про зміну сигналу реверсивного світлофора та необхідність перестроювання на смугу руху праворуч. Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами біломісячного кольору, розташованими у вигляді літери Т. Рух дозволяється лише в разі ввімкнення одночасно нижнього сигналу і одного або кількох верхніх, з яких лівий дозволяє рух ліворуч, середній – прямо, правий – праворуч. Якщо ввімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено. У разі вимкнення чи несправності трамвайних світлофорів, водії трамваїв повинні керуватися вимогами світлофорів із світловими сигналами червоного, жовтого і зеленого кольорів. Миготливий біломісячний сигнал показує, що сигналізація справна і не забороняє руху транспортних засобів. Миготливі червоні сигнали забороняють рух транспортних засобів через переїзд. Якщо сигнал світлофора має вигляд силуету пішохода, його дія поширюється лише на пішоходів. При цьому зелений сигнал дозволяє рух, червоний забороняє. Для пішоходів з порушенням зору може бути додатково ввімкнено звуковий сигнал, який дозволяє рух пішоходів.
Сигнали регулювальника.
Регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу та свистка.
До регулювальника прирівнюються працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньо-експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, поромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець, та виконують регулювання у форменому одязі. На вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог правил дорожнього руху. Під час зупинки водій має дотримуватися всіх правил дорожнього руху, що стосуються зупинок транспортних засобів у межах дороги. Винятками можуть бути випадки зупинки на вимогу поліцейського, який може вказувати водіям місця для зупинки, на яких зазвичай зупинка та стоянка заборонені.
Сигналами регулювальника є положення його корпуса, а також жести руками, в тому числі з жезлом або диском з червоним світлоповертачем, які мають такі значення. Існує три основних жести регулювальника. Перший жест – це рука піднята вгору. Означає, що рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Другий жест регулювальника – руки витягнуті в сторони, опущені або права рука зігнута перед грудьми. Означає, що з лівого і правого боків дозволено рух трамвая прямо, нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. З боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Розглянемо приклад порядку руху, організований регулювальником з використанням другого жесту. Третій жест регулювальника – права рука витягнута вперед. З лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. Розглянемо приклад порядку руху, організований регулювальником з використанням третього жесту. Жезл використовується поліцейськими та працівниками підрозділів військової інспекції безпеки дорожнього руху тільки для регулювання дорожнього руху. Для привертання уваги учасників дорожнього руху використовується сигнал, поданий свистком. Регулювальник може подавати інші сигнали, зрозумілі водіям і пішоходам. При такому жесті регулювальника пішоходи мають переходити проїзну частину дороги тільки за спиною регулювальника, а коли в нього руки витягнуті в сторони, опущені, або права рука зігнута перед грудьми, тільки перед грудьми і за спиною регулювальника.
Регулювання дорожнього руху регулювальниками, як правило, застосовується як тимчасовий захід при несправності світлофорних об'єктів або відсутності електроенергії на перехрестях, обладнаних світлофорними об'єктами, а також у місцях, де короткочасно утворюються затори та під час проведення спеціальних заходів. Регулювальник повинен тримати сигнальний диск виключно у правій руці, а його оберти здійснювати рухами до себе, тобто проти годинникової стрілки. Є три основні сигнали регулювальника та додаткові. І так, перший сигнал регулювальника. Руки витягнуті в сторони, опущені, або права рука зігнута перед грудьми. З лівого і правого боків дозволено рух трамваю прямо. Нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. З боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Другий сигнал регулювальника. Права рука витягнута вперед. З лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч, нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. На подвійному перехресті бульварного типу регулювання дорожнього руху здійснюється двома поліцейськими, один з яких визначається головним. Він подає команди про наступну зміну напрямку руху через жести або радіостанцію. Третій сигнал регулювальника. Рука піднята вгору. Рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Додаткові сигнали регулювальника. Регулювальник може подавати інші сигнали, які зрозумілі водіям і пішоходам.
Вимога про зупинку транспортного засобу подається поліцейським за допомогою сигнального диска з червоним сигналом чи світлоповертачем або руки, що вказує на відповідний транспортний засіб та подальше місце його зупинки, увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та або спеціального звукового сигналу, гучномовного пристрою, спеціального табло, на якому зазначається вимога про зупинку транспортного засобу. Водій повинен зупинити транспортний засіб у вказаному місці з дотриманням правил зупинки.
У разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі, водій повинен зупинити транспортний засіб перед дорожньою розміткою стоп-лінією або перед дорожньою розміткою 1.13, або перед дорожнім знаком 5.69 місце зупинки, або перед пішохідним переходом, або перед світлофором так, щоб бачити його сигнали, або не ближче 10 метрів до найближчої рейки перед залізничним переїздом. А якщо вони відсутні, перед краєм перехрещуваної проїзної частини, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Водіям, які в разі ввімкнення жовтого сигналу або підняття регулювальником руки вгору не можуть зупинити транспортний засіб у місці, передбаченому пунктом 8.10 правил дорожнього руху, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рухатися далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Забороняється самовільно встановлювати, знімати, пошкоджувати чи закривати дорожні знаки, технічні засоби організації дорожнього руху, втручатись у їх роботу, розташовувати плакати, афіші, рекламні носії та встановлювати пристрої, які можуть бути прийняті за знаки та інші пристрої регулювання дорожнього руху, або можуть погіршити їх видимість чи ефективність, осліпити учасників дорожнього руху, відволікти їхню увагу і поставити під загрозу безпеку дорожнього руху. Забороняється самовільно встановлювати, знімати, пошкоджувати чи закривати дорожні знаки, технічні засоби організації дорожнього руху, втручатись у їх роботу, розташовувати плакати, афіші, рекламні носії та встановлювати пристрої, які можуть бути прийняті за знаки та інші пристрої регулювання дорожнього руху. Дякую за увагу!